Таланти Тростянеччини. Поезія. Її слухаємо із завмиранням серця, як і музику. В усі часи поетів спонукала до творчості потреба розповісти про епоху, в якій вони живуть, повідати історію свого краю, свого народу, висловити свої почуття. Сьогодні ми поринемо в чудовий світ поезії нашого земляка із села Буд Івана Івановича Клименка. Іван Іванович Клименко з того покоління, яке витримало всі життєві випробовування. Поет осмислює прожиті роки, намагається поділитись своїми роздумами, боротись проти неправди, бути чесним у будь-якій ситуації. Сьогодні Іван Іванович є гостем нашої студії. Іван Іванович, розкажіть, будь ласка, про себе.
З першого класу по п'ятий клас я вчився в Будах. Тато як загинув, це в інтернат мене віддали. Два класи, півтора класу я вчився в інтернаті. Тоді мама забрала, бо платити не було чим. Каже, плата, оплата в Радянському Союзі була безплатна. Це брехня. Я документи у мене, я тепер знайшов, документи мама оплачувала за мене гроші. Що я вчився в інтернаті. Ти, мама, бачиш, що не, не, нема грошей відки брати, ти забрала мене, каже, дома будь, що буде, то буде. Ти так я вісім класів, вже тоді вісім, восьмирічка була, вісім класів кончив в Будах. У дев'ятий клас прийшов в Тростянець. Ходили пішки з Буду в Тростянець. Це коли-неколи, як погода була, то велосипедом їхали, а так пішки. Зима, пішки, вийшли і пішли. І ще не було, де, чотирнадцять років за маму на роботу, косити горох, бо дощовий, дощовий рік був, всіх гонили на, на, на сліпих, кривих, горбатих, всіх. Хто з косами, хто з серпами, хто руками микали той горох, щоб по косики скласти, а тоді підсохне ті, ті оцей. А тоді телята пасти, бо велосипеда захотів, а мої хлопці, однокласники, батьки є, велосипедами катаються, а я ж хочу. Заробив я там щось, мама купила черевички, якісь штанята, щось там купила. Мамо, я велосипеда хочу, дитину.
За що ж я тобі куплю? Пішов ще, в общем, літо пропас, мама доклала щось там і купили, купили велосипед. Я такий радий був. Це сама цінніша річ була у мене. І жили в Ставропольському краї, це в Кочубеївському. Я був в армії, з армії вернувся туди. І тоді женився тут. І так вже в сімдесятому році я вже прибув сюди. Так тут осів і так.
Це з сімдесятого року ви вже тут.
Так.
А коли почали писати?
Вірші я почав писати десь в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Я працював на заводі, в Кочубеївському заводі ГАРО, гаражного авторемонтного обладнання, токарем. І щось мені на, на думку так надійшло. Став коло станка, виключив станок і на газеті почав писати, що мені йшло на розум. Записав, пройшов, пройшов час, знову щось мені надійшло, знову я записав, знову. А тоді перечитую, щось виходить. Ну, я сумнівався, що, що це воно може бути віршем. Працював і вчився у вечірній школі робітничої молоді. Почитав літературу, яку, що мені подобалося, я вибирав собі. Дивився, як писали поети знамениті.
Яка ваша мрія?
Я, у мене сама більша мрія і завдання, я так вважаю, написати історію села. Але історію села не тільки свого. Якщо пов'язати, ну, я так розумію, писати про одного чоловіка. А він же не сам, а кругом нього є родина, родичі, село, район є, є область, є Україна. А воно зв'язується, як наче писати, а воно зв'язується одно з другим. В тому селі в мене родичі є. Допустимо, в Тростянці є родичі. Ну чого ж я не напишу про Тростянець то, що я знаю, що мені передалося старими людьми, десь я щось вичитав таке, що не бачу я ніде, щоб про нього щось писали. А я хочу написати.
Життя, яке коротке слово, а скільки багатства душі людської. Недаремно говориться в народі, життя прожити, не поле перейти. Життя Івана Клименка було насичене і радощами, і тривогами, і відчаями, і сподіваннями. Труднощі зумів пережити і залишитись доброю, чуйною, порядною людиною. Осипається цвіт, ніби сніг на траву, осипаються дні і життя у минуле. Я працюю й живу серед мрій наяву і зустрічаю, як є сьогодення прибуле.
Рідна домівка, зігріта теплом батьківської любові, яка передається з колисковою піснею. Багато доріг манить нас у житті, але слово, виспіване мамою у колисковій, повертає до рідного дому, якого не можна зрадити, як не можна зрадити батьківщині і матері. Ці почуття Іван Іванович виражає у поетичному творі «Батьківська хата». Заросла дорога від порога і не топчуть травку ніженьки старі, а колись бувало, щастя щебетало, грали на подвір'ї ми малі. Його твори про любов людини до рідної землі, до землі, на якій вперше було сказане слово мати, до землі, де чудова природа і працьовиті люди. Не раз мене доля по світі водила, в далекі незнанні краї, але завжди повертатись веліла додому, до батьківської землі. Вірші читаються легко і відверто, тому що вони йдуть від самого серця. У творчому доробку поета є вірші про кохання. У полі жайвір заливався дзвінко, колихались золотом хліба, стала я із дівчини вже жінка, та хіба це гріх, хіба, хіба? Кликала його, де пахне хлібом, так духмяно, радісно і чисто, дарувало небо нам вечірнє, і з любові зоряне намисто. Він не клявся, я також мовчала, тільки цілувала ніжно-ніжно, я його жагою напувала, мріяли ми про кохання вічне. І немає діла всім до того, що про нас дізналось чисте поле, заховались ми від світу всього, наша таємниця, наша доля. Сьогодні війна ввійшла в наше щоденне життя. Ця болюча тема війни знайшла свій відгомін і у творчості Івана Клименка, зокрема в своєму творі «Дума про Україну». Стрепенулась Україна, розправила крила, бо в московському ярмі вже ходить не сила. Ходим з братом у цім світі ми під одним Богом, ми вважали його братом, а він до нас ворогом. Ми слов'яни, християни, звісна річ, що браття, він війною на нас лізе, ми шлемо прокляття. Виродки по всьому світу народжують мами, що плодили серед людей братовбивчі драми.
Зажурилась Україна, треба боронити свій кордон і свою землю, і волю на цім світі. Та народ наш український волю над все любить, збере зброю, збере сили і ворога погубить. Той гривнями поділиться, інші їдою, та всі разом поборемось з наглою бідою. Москаль завжди відкажеться, себе пожаліє, вкраде, здере, перекрає, це він здавна вміє, силу свою показує, гупотить з гармати, та ми теж усе це вмієм, мусиш, брате, знати. Полетять до гори дригом твої лихоманці, і кістки їх оглодають вовки сіроманці, а живі, що остануться, поволочать ноги і забудуть в Україну стежки і дороги. Свою творчість Іван Клименко передає доступними засобами у народ. Його творчий доробок увійшов у альманахи літературно-мистецького об'єднання «Джерело», двадцять п'ять «Срібне слово» та «Родом з Тростянеччини» та у збірку «Хто взяв меч, від меча й загине». Твори Івана Клименка продовжують процес розвитку народно-поетичної творчості як важливої складової частини української народної культури. Хай завжди добірне буде зерно ваших слів, рясними сходи, багатим і щедрим урожай, здоров'я, творчого натхнення, втілення всіх задумів і планів у життя.